Компанія Dell, як і личить одному із найбільших світових виробників комп'ютерів, до свіжепрезентованого покоління Windows, який офіційно народився лише минулого тижня, підійшла у всеозброєнні. Себто інженери та маркетологи Dell подбали про озброєння восьмою віндою власних девайсів. Та навіть деякі з них спеціально компанія випустила під нову ось. Ось, вибачте за тавтологію, докази, що робилося усе не в останній момент. Ще на вересневій виставці IFA ми в одній із секретних-пресекретних кімнат делівського стенду познайомилися з новинками, які ще тоді планувалося запустити на ринок одразу після презентації Вінди. Мова там ішла, ну як мова. Так якось тоді пошепки ми поговорили про актуальні уже на сьогодні продукти. У першу чергу про парочку таких різних за своєю суттю машин, які належать до єдиного сімейства XPS. От десятка, стильна Dell XPS 10 tablet. Як ви, напевне, розумієте з назви, це Transformer, в основі якого лежить 10-дюймовий планшет на ARM-івській платформі, яку вісімка, як відомо, уже підтримує. Навіть версія RT під це спеціально випущена. А разом з док-станцією це уже вам повноцінний комп'ютер, який, як нас запевнив представник компанії, зможе 12 годин працювати без підзарядки. А от зовні вроді схожа машина, яскравий Ultrabook XPS 12. Але фішка тут не тільки в трішки більшому на 12,5 дюймів за діагоналю екрані. Хоча, власне, фішка то якраз саме в екрані з інноваційним поворотним механізмом. Отакий екран вертлявий у цього Ultrabook. Мало того, що ви можете виставити машину під потрібним кутом, так і взагалі усю конструкцію кількома акуратними рухами перетворюєте на планшет, просто підібгавши під екран клавіатуру. Ну і зрештою третій новачок, який належить до іншого сімейства – Inspiron. А це, як відомо, категорія бюджетних Ultrabookів – Inspiron 15z. І цікавинка тут також в екрані. Машина має більший 15,6 дюймів екран, а також серйозне і відповідне рівню Ultrabook начиння. Але вся фішка, уявіть собі, також в екрані. Він у даної моделі може бути сенсорним, що на новому поколінні Windows буде ой як доречно.